Що я вам скажу? От якщо хочете спати, то тоді гортайте далі, бо у мене тут буде мова йти про трійничок. І цього леопарда, якого я писала у дві тисячі п'ятнадцятому році. Так от, виходить, цій картині десять років. За десять років вона не потріскалась, не пожухла, нічого з нею не сталося. І колір теж вона не змінила. А використала я тоді те, що і зараз використовую. Ось такий розчинник в суміші з отаким дамарним лаком. Ну і, звичайно, ще льняну олію, але вона в мене закінчилась. Отут я все бовтаю, каламутю. До речі, у пропорції п'ятдесят відсотків розчинника, двадцять п'ять відсотків дамарного лаку та двадцять п'ять відсотків олії. Розчинника можна і більше би, але мені отак от сподобалось. Але річ не про те, а про те, що тоді я використала не льняну, а соняшникову олію. Бо льняну на той момент чомусь мені, ну, не вдалося купити. І при тому, що ця картина перебувала в умовах не для картин, з нею абсолютно нічого не сталося. До речі, кожен наступний слой має більше містити масла, аніж попередній. Буде блищати краще. І не буде, до речі, тріщин. Ось такі пироги. Це я ділюсь з вами своїм досвідом. Раптом комусь допоможе. Дякую, що не заснули і дослухали. <laughs>